Так, ребятушки, всім привіт! Сьогодні у мене в майстерні бардак. І я займаюся такими от м, ремонтно-польовими роботами. Значить, значить, ребятушки, такий з'явився у мене підгончик, гібкий вал. Добротна, добротна штука, це не китайська, це, ну, видно, добротно зроблене, ну, не такий, як в мене на дремелі. А, і все-таки я його вирішив пристроїть в майстерні, щоб він не валявся, не висів десь на стінці, а приймав участь в роботі. Е, значить, постараюсь коротко розказати, що я рішив. Е, стоїть в мене такий двигун, він використовувався, е, тобто тут вал я з'єднав із таким переходничком. Це він вже зрізаний. Е, Ну, це було давно, не знаю, років десять тому. Я його просто в гаражі, е, ну, в гаражних умовах, можна сказати, знайшов таку гаєчку длинну і просто, ну, сварочкою там плюс-мінус бієння вирівняв. Ну, воно було, звісно, там мови нема, це ж без токарного, без нічого. Тобто зварка, болгарка. І я його більш-менш вирівняв, обварив і, в принципі, використовував. Е, такі насадки ставив, тобто я міг руків'я робити, тобто там собі наждачку міняй, воно все на липучках. Потім е, почав ставити такі круги теж, муслінові теж робив такі, ну, такі, бачите, переходничок. Дешево і сердито. Посверлив, закрутив, все. Але м, дві тисячі вісімсот п'ятдесят обертів і не всі круги працюють. Тобто вони є різні, вони є там фінішні, є, коротше, ну, різного кольору і різні. І не всі працюють на таких обертах. І все-таки потім я поставив сюди щіточку, і він просто у мене, блін, знімав окалину, десь щось зачищав по металу, коротше. Все. Все, що він у мене працював. Значить, рішив я все-таки цей гібкий вал придумати сюди. О, чого? А того, щоб він працював, а не стояв. Я правий чи ні? Я думаю, що я правий. Так. Посадочне місце шість міліметрів. А, значить, був у мене такий патрон. Ізначально я хотів його сюди поставити і їм працювати. Але він щось там всередині заїдає, коротше, тут стає наперекосяк, зажимається і бієння тут в самому патроні получається. А, конус Морзе, дванадцяте посадочне місце. Я, тут в мене на китайцю цьому шістнадцяте вроді, чи що, щось таке. Е, Ну, і тут якраз він сюди підходить. Значить, що, як я вже казав попередньо, зрізав ту всю фігню з тим переходничком, зачистив, вмикнув двигун, е, болгаричом якоби нарізав конус, якоби, і чотенько він сюди у мене став. Тобто він просто стоїть зараз, його, ну, можна збити, але він просто стоїть. Я його потім, якщо що, то коли все підготовлю, то трошки зварочкою, півавтоматом я його капну, щоб воно там сиділо і все було чітко. Е, як бачите, конус я звідси достав і набив на вал. Далі, далі. Е, був у мене такий патрон. Це із шуруповерта, не пам'ятаю, Макіта чи що, я навіть не пам'ятаю, коротше, чи можливо Інтерскол, бо в мене більш ніяких не було. Е, Тоже я його розібрав, те все викинув, редуктора, хлам той всьой. Е, значить, тут вал такий длинний був, я його обрізав і на гріндері вибрав посадочне місце і загнав його ось цю втулку. Тут всередині різьба ліва. Я його чотенько так під різьбу, ну, в принципі, і подогнав. Ну, е, ребята, далі задача стоїть яка? Його все оцентрувати. Тобто, ну, тут бієння все рівно буде. Ну, бо, ну, це ж гаражні роботи, це без токарного, без нічого. Ну, блін. Гаражні роботи. Задача його центрувати більш-менш, зварочкою поприхвачувати, позачищати. І, в принципі, сюди стає вал чотенько. Ну, зараз тут стоїть для... Ну, просто, щоб дивитися, яке бієння. Просто кусок сверла стоїть обломаного. І, в принципі, я можу собі використовувати вже різні насадки, різні, різні насадки отакого плану. Тобто, як бачите, на обробку руків'я, можливо, металу, можливо, ще що-небудь. Як думаєте, працювати буде чи ні? Чи буде достатньо обертів дві тисячі вісімсот п'ятдесят? Бо для таких всіх оцих от всіх речей в мене є ще двіжок один. Тут наполовину менше обертів. Як бачите, маслиновий круг стоїть. Наполовину менше обертів, мені його достатньо абсолютно. Е, і щіточку поставити, і мусліна кинуть, і шкурку закрутити. Тобто мені його достатньо. А цей, ну, попробуй, попробуй, не знаю. Головне, щоб хватало обертів. Чи буде він працювати? Ну, борфрези навряд ли, щось мені кажеться, що такі, точніше, не борфрези, це Такі фрези навряд ли будуть працювати. Хоча все можливо, все можливо, можливо і буде працювати в деяких моментах. А так, е, що можна ще використовувати? Можна е, так само є муслінові круги менші, меншого розміру, є різні насадки в плані того, там, ну, для поліровки руків'я. Є так само сверло може десь, ну, блін, не знаю, що ще можна, де його можна використати. Я думаю, що як воно буде, то ми придумаємо. Ось такі от. Таким способом я все-таки рішив задіяти цей двигун. Блін, для якоїсь полезної роботи, більш полезної. Е, ну, в принципі, такі, ребята. Е, коментуйте, коментуйте, може щось підкинете, якусь ідею, може щось, може щось я не знаю, то підскажете, бо це таке діло. Все робиться, блін, спонтанно, все робиться швидко, все робиться, ну, старається робитися якісно. Ось такі от. Гріндей мій з такою тумбочкою, до речі, тумбочка дуже-дуже недешева коштувала, але, ну, як бачите, працює. Все, ребята. Всім дякую, всім пока. Підписуйтесь і будемо на зв'язку.